Шовінізм, національна та расова нетерпимість – невід'ємна складова колишнього СРСР та нинішньої тюрми народів під назвою Російська Федерація.
Качание тоже своего рода единство. Покачался, и стало легче на душе.
Це проявлялося у різних формах культури: анекдоти, кінематограф, мультфільми. Пам'ятаєте жарти про недолугих чукчей, жадібних українців,
Главное, что? Чё вы хохлы? Вот такие жадные, а? Вот чё вы жадные такие прямо?
розумово неповноцінних естонців та молдаван?
Ты знаешь, где живут самые тупые люди? Спрашивает украинец у молдаванина. Зато у нас вино самое лучшее.
А про вірмен, які в цих гуморних оповідях постійно торгують килимами, азербайджанці – персиками, а грузини помішані на сексуальних відхиленнях.
Ларису Ивановну хочу.
Принижувати гідність мультинаціонального союзу було однією із форм русифікації. Все тому, що одночасно із політикою нетерпимості у соціумі
Маразматики, склеротики. Забыли, на чьей стороне воевали.
вкорінилась роль титульної національності росіян. Саме на фоні так званої домінуючої нації підкреслювалась примітивність чи недосконалість інших народів. Як наслідок, це стало дискримінаційним тригером у галузях праці та освіти. Адже кого, на вашу думку, зарахують до університету у першу чергу? Яка сім'я отримає квартиру раніше? Відповідь очевидна.
Вы мне, гады, еще за Севастополь ответите.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Громадянам насаджували думку про власну неповноцінність.
Жопа как будет, срака. И что вам за одно слово и герб, и гимн, и флаг?
Наприклад, один із стереотипів радянщини свідчив про те, що українською мовою розмовляють лише глухі провінціали із забитого села.
Очуметь!
Натомість говорити російською було престижніше.
По-русски научись говорить, Рома.
Наслідки цієї політики ми відчуваємо дотепер.
А ты русский язык выучил? Да. Тогда никакой тебе улицы, сиди, забывай.
Проте після розвалу совка росіяни не перестали глузувати з нацменшин, ба більше, дискримінаційна складова суспільства стала міцнішою.
Потому что что? Потому что в России нет места кому?
Чуркам.
Вообще-то американцам, ну ладно. Ты молодец.
Вихідці з республік Федерації сприймаються як обслуговуючий персонал великих міст необ'ятной. Маючи однаковий паспорт, люди не мають однакових прав. Цьому свідчення численні розбірки, бійки та криваві конфлікти. Тобто два сорти одних і тих же росіян.
За что били?
За нацию.
Але на відміну від комуністичних часів, на противагу пануючій нації почали утворюватись більш згуртовані общини окремих народів. Це своєрідний спосіб захистити себе, своїх рідних і близьких від свавілля імперців.
Ты русский язык понимаешь?
Очистим наш город.
Подібне об'єднання ефективно протидіє в окремих ситуаціях, але це аж ніяк не може змінити систему сегрегації на державному рівні. Викачування алмазів із Республіки Саха, нафти із Кавказу, золота з Бурятії, газу в Республіці Комі працює за паразитарним принципом. Централізація влади не дає можливість розподіляти ресурси справедливо. Для цього є кремлівські діди.
А хто кладе в тумбочку гроші?
Сделаем все, что от нас зависит, чтобы дальше и дальше добивать Россию.
У минулих випусках ми показували різницю між провінцією та столицею РФ. Зокрема, в яких злиднях живуть люди у космічно багатих на ресурси суб'єктах федерації.
В моих предпочтениях здесь ничего не меняется. Сейчас нос в кокаине, да?
На додачу до вичавлення соків із регіонів та повну байдужість до населення, керманичі країни знайшли новий спосіб штучно зменшити корінне населення окремих республік – війну. Так зване СВО – надефективний інструмент для геноциду всіх зайвих національностей, або, як у них вважають, так званих другосортних росіян.
Я нашел гранату и думал о том, чтобы подорваться.
Я три раза был в Москве, три раза я был чуркой, узкоглазый китайцем, любым, но только не гражданином Российской Федерации.
Особливо тих, які останніми роками почали дозволяти собі зайве. Згадаймо нещодавні акти непокори в Башкірії та Хабаровському краї. Єдиний спосіб змінити цю ситуацію – утворити незалежні республіки для кожного суб'єкту РФ. Малі народи Федерації заслуговують на власне майбутнє, і лише від них залежить, яким воно буде. Лежати кістьми край дороги за тисячі кілометрів від дому або бути заможним, відбудовуючи власну країну, без Кремля та кривавих покидьків при владі.